Застосувати до підозрюваного Мартиненка Миколи Володимировича дванадцятого нуль першого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження запобіжний захід у виді особистої поруки.
Справа в тому, що, розумієте, особиста порука, на жаль, той процес, який вчора почався, фактично було легалізовано тиск на суд як спосіб захисту. Тиск на суд, погрози – це фактично зараз нова форма захисту. Ми не можемо з цим погодитися. Зараз цю ухвалу будемо, звичайно, виконувати. Там окремі ще обов'язки застосовані, але разом з тим будемо свою позицію викладати в апеляційній скарзі.
Я, як прокурор Симків, також буду виконувати це рішення суду. З задоволенням не поїду ночувати в тимчасовий ізолятор. Я ще раз підкреслю, перше, я нікуди не збираюсь. Дуже дякую всім, хто взяв мене на поруки. І вам обіцяю, що постійно буду знаходитись на місці. Я готовий йти в суд по всім фактам, які назвали прокурори, і доводити свою невинність в цих всіх питаннях. Вважаю, що я до цієї кримінальної справи відношення не маю. Не те, що я не винний, я відношення просто не маю до цієї кримінальної справи.